Гриби. Ну, здавалося б, що про них говорити. Але насправді вони не рослини і не тварини, вони – це ціле окреме унікальне царство. І от у цьому царстві прихована така сила, що може, знаєте, повністю змінити наше уявлення про їжу. Давайте спробуємо розкрити хоча б кілька їхніх таємниць. От чесно, як ми зазвичай сприймаємо гриби? Ну, як щось, що можна додати до піци чи пасти, так? Просто смачна добавка. Але ця думка, ця звичка, вона позбавляє нас можливості побачити одне з найпотужніших джерел корисних речовин на планеті. Бо насправді гриби – це, ну, зовсім не овочі, вони представники цілком окремого біологічного царства. І саме в цьому криється їхня справжня, неймовірна сила. Давайте розберемось, що ж це означає для нашого столу і здоров'я. Щоб зрозуміти, чому гриби настільки унікальні, треба зазирнути в саму їхню суть, у їхню біологію. Це справжній ключ до розуміння і їхньої поживної цінності, і всього їхнього потенціалу.
От дивіться, рослини беруть енергію від сонця, так? А гриби – ні, вони не мають хлорофілу. Вони, по суті, майстри переробки, розкладають органіку, щоб отримати поживні речовини. І саме цей унікальний метаболізм робить їхній хімічний склад таким особливим.
Гаразд, ми з'ясували, що гриби – це не рослини. Тепер давайте подивимось, що ж такого цінного ховається всередині. І повірте, тут є чому дивуватися. Якщо коротко, то це низькокалорійний, поживний і функціональний продукт. Тобто гриби не просто втамовують голод, вони активно впливають на організм завдяки своїм унікальним біоактивним сполукам.
Знаєте, за вмістом білка гриби можуть спокійно конкурувати з деякими видами м'яса, але що найважливіше – це якість цього білка. Він містить усі незамінні амінокислоти, а це робить його повноцінною альтернативою тваринним білкам.
А ще у грибів є, так би мовити, секретна зброя – бета-глюкани. Це такі особливі волокна. З одного боку вони слугують їжею для корисних бактерій у кишківнику, а з іншого ніби тренують нашу імунну систему, допомагаючи їй завжди бути напоготові.
Цікавий факт. Гриби, як і люди, виробляють вітамін Д під впливом сонячного світла. Лисички, наприклад, тут природні чемпіони. Але завдяки сучасним технологіям будь-які гриби можна збагатити цим вітаміном. Як? Просто опромінивши їх ультрафіолетом.
А тепер уявіть, шість з половиною міліграмів заліза на сто грамів продукту. Це робить лисички справжнім суперфудом для тих, хто шукає рослинні джерела цього мікроелемента. Для порівняння це більше, ніж у багатьох видах червоного м'яса.
Гаразд, гриби – це справжній скарб. Але де ж його шукати? А надходять вони до нас із двох, можна сказати, абсолютно різних світів. І кожен із них пропонує щось своє, унікальне.
Дикі гриби, як от білі чи лисички, це, знаєте, концентрований смак лісу, неповторний, багатий. А от культивовані гриби, ті ж печериці чи гливи, це гарантія якості, свіжості та доступності протягом усього року. Але світ грибів не обмежується свіжим відділом у супермаркеті. Зовсім ні. Сучасні технології відкривають нам абсолютно нові горизонти, перетворюючи гриби на продукти, про які раніше, можливо, ніхто й не чув. Наприклад, сушіння робить смак грибів неймовірно насиченим, заморожування чудово зберігає їхню текстуру, а от порошки та екстракти дозволяють отримати концентровану дозу користі, тих самих бета-глюканів, що стимулюють імунітет. І ось результат. На полицях магазинів гриби з'являються в найнесподіваніших формах. Це і хрусткі чіпси, і порошки для смузі, і навіть рослинне м'ясо. Це все свідчить про те, що гриби впевнено стають невід'ємною частиною нашого сучасного раціону. А тепер увага! Це, мабуть, найважливіше, що треба запам'ятати. Світ грибів хоч і прекрасний, але може бути небезпечним. Помилка у визначенні гриба може стати фатальною. Тому є одне золоте правило. Якщо є хоч найменший сумнів у тому, що гриб їстівний, його не можна їсти. Крапка. Ми вже стільки всього дізналися, але найцікавіше, здається, ще попереду. Давайте спробуємо зазирнути в майбутнє, яке і в цьому майже немає сумнівів, багато в чому належить саме грибам.
Гриби змінюють наше майбутнє одразу на трьох фронтах. У кулінарії стають чудовою альтернативою м'ясу, у харчуванні збагачують раціон біоактивними сполуками і в екології навіть допомагають очищувати нашу планету.
Отже, що варто запам'ятати? Гриби – це не просто їжа, це унікальне царство, яке пропонує нам неймовірну поживну цінність. Це інноваційні продукти і, зрештою, це ключ до більш здорового і сталого майбутнього для всіх нас.
Тож наступного разу, коли побачите гриби в лісі чи на полиці магазину, згадайте, це не просто інгредієнт, це маленький ключ до великої революції і в нашому харчуванні, і, можливо, на всій планеті. І знаєте що? Ця революція вже почалася.